Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta Arctic Abyss. Ми продовжуємо проходити, а вірніше вже завершуємо нашу мапу, тому що сьогодні, швидше за все, буде остання серія. Ми відправляємося в The End. Але перед цим я вб'ю всіх корів, які є на поверхні. О, а, точно, в мене ж є Fire Aspect, він одразу дає мені смажене м'ясо. Е, вб'ю, тому що в мене майже немає їжі, а по суті корови мені більше ні для чого не потрібні. Тобто, що я з ними буду робити? Та нічого, в принципі. І давайте їх всіх повбиваємо. Тобто, якби, і їжу собі здобудемо, і заодне зробимо невеличкий екскурс е, всіма красотами цієї мапи. Ось це місце, куди впав метеорит. Сам метеорит, всередині якого робиться якийсь повний трешняк з іфритів і інших е, приємних і не дуже мобів. Ось таке от, е, волею чи неволею обставин так вийшло, що ми е, першими, тобто це була перша локація, в яку ми пішли. Одна з перших, скажімо так. І вона, я так розумію, мала бути за задумкою автора найскладнішою, але, е, по суті, якби для нас вона не була дуже складною. Ну, як не була? Ну, була насправді складною, але не в порівнянні з іншими локаціями особливої різниці я не відчув. Так, вбиваємо корів, друзі. До речі, помітьте, я ходжу з золотим мечем. Е, справа в тому, що е, цей золотий меч е, має дев'ять атаки. З усіма його бафами. Це оця одна з легендарних речей, яку ми мали знайти. Наш алмазний меч Sharpness два має дев'ять з половиною атаки. Відповідно, всього-навсього половина атаки, там різниця. Але фішка в тому, що цей золотий меч, як і всі інші легендарні речі, як і моя алмазна кирка, яка зараз в мене, як і лопата з Silk Touch, вони є unbreakable, вони мають властивість unbreakable, тобто вони, їх неможливо знищити. Тобто, скільки б ви ним не користувались, бачите, у мене взагалі з цього меча не зменшується його міцність, його рівень міцності. Відповідно, я подумав, що, по-моєму, прикольніше, якщо я побігаю з речима, які є вічними, які неможливо зламати. Так, в мене буде більше якогось профіту. І я вирішив, що я бігатиму з цим от мечем. Пів цієї атаки, яку йому бракує, я думаю, цим ми можемо знехтувати. Окей. Е, давайте так, ще ми не оббігли все коло. Ще, думаю, є якісь живі корови тут. Роз-, розберемось з усіма ними. Тут, до речі, була скриня колись, але я, по-моєму, вже це колись показував, ми її забрали ще давним-давно на початку самої, самого проходження. Ось там було заховане е, дерево ялинка, остання ялинка, яку ми мали знайти. І сьогодні, до речі, ми підемо і знайдемо ще одне дерево, яке нам залишилось, це останній дуб. Я знаю координати, де він є, мені люб'язно скинули в коментарях до відео попереднього. І, по суті, я думаю, ми там його і знайдемо. Так, тут корів немає, ніде, ніхто не заникався. Ні, ніхто. Ось, до речі, ой, чую зомбі. Отам локація, в яку ми першою пішли. Така спокуслива стіна. Так, ніби за нею щось мало би бути, але там нічого немає.
Там от така дерев'яна така от хатинка. Не хатинка, не знаю, що це таке. Там от була перша локація, в яку ми спустилися. Звичайна печера, в кінці якої знаходиться грибний біом, де ми посадили два здоровенні гриби, гриби, і таким чином виконали е, завдання. А нам ж, нагадую, залишилось тільки два. Це якраз останнє дерево і вбити Ендер-дракона. Е, судячи по відео, яке я вже дивився е, стосовно цієї мапи, то з Ендер-драконом буде мати проблеми, тому що в нас немає ні алмазної броні, ні нормального зачарованого луку. Причому варіантів у нас в принципі немає, як їх отримати. Тобто ми от зараз все, що на мені є, це найсильніший сет, який ми можемо зібрати. Якби більше нічого в нас немає. Відповідно, доведеться якось грамотно з усім цим обходитися. До речі, що найгірше, в нас немає стріл. Багато, у нас є півтори стаки. І е, джерел цих стріл теж немає. Звичайно, ні, навіть не так. Тобто можна якось ісхитритися і побудувати ферму мобів. Але врахуйте, що в нас зараз тут висота сто чотирнадцять, нам треба буде купу... Ну, по-перше, треба доволі, якби, солідний шар землі зняти. Щоб ферма працювала, була ефективна, відповідно, одним словом, це дуже затратне заняття, яке, я думаю, себе не виправдає. Можна якісь інші методи знайти. Е, стіл для зачарувань ми не можемо зробити, тому що алмазів у нас немає. Якби... І на цій мапі їх немає. Я прокопався до самого дна е, мапи цієї. Там на дні є м, невеличкий шар каміння. Я не знаю, чи автор свідомо його залишив, чи він сам його так придумав. Ну, одним словом, він точно робив якісь маніпуляції з цим от, з ресурсами на цій мапі, тому що там є шар ресурсів, і вони виглядають дуже природніми. Тобто так ніби автор просто взяв від е, певної глибини, замінив всі блоки на сніг і виставив цю мапу. Але так не є, швидше за все, чи за все автор реально там робив якісь маніпуляції, тому що там є залізо, золото, редстоун і вугілля. Там немає жодного алмазу взагалі. Тобто алмазів на цій мапі немає. Відповідно, автор якимось, якимось чином їх замінив. Е, є в мене підозра, що автор замінив їх на діоритові блоки. Тому що там вони чомусь є. Діоритові звичайні блоки, такий гладенький камінь, я вам зараз його покажу. Ні, не покажу, я потім вам його покажу, але я насправді можу забути, тому вибачте, якщо я забуду. Давайте ми зараз підемо і заберемо, все-таки виконаємо передостаннє завдання цієї мапи. Е, заберемо останнє дерево. Е, ви зараз будете сміятися, але направду, я знаю, де воно є, ну, тобто, вже крім того, що я знаю де, по координатах, де воно є, я там вже насправді був. Е, і вся фішка в тому, що це черговий такий от дивний хід автора. Я не знаю, як мав, до чого мав, верніше, про що мав думати гравець, щоб е, зрозуміти, що ось тут під землею закопане дерево. Тобто, яким чином гравець мав до цього додуматися, в мене немає жодного уявлення.
Я, до речі, може вже й забув, де воно є. Хоча, а, я, так, в мене ж безкінечна незламна кирка, ось воно. Я випадково зламав. Так, стоп. Випадково зламав листя. Так, я десь його зачепив, де воно було? Десь тут воно є. Так, не, не цей. А, це лід, ця кирка розбиває просто неймовірно швидко. А, ось воно, блін, я на ньому стою. Я якраз оцей блок верхній зламав, по-моєму, та? Чи ні? Ну, одним словом, ось це дерево. Тобто, яким чином ми мали здогадатися, що тут є дерево, я не знаю. Скажу вам чесно, не знаю. Так, є в мене молоток? Ой, молоток. Е... Давайте ми зрубаємо його, чи що? Ай. Зробимо це отак. Погано. Ця кирка дерева рубає погано. Ось таке от дерево. Все, забираємося звідси. До речі, запитайте мене, звідки в мене камінь, то я якраз... Відповідь на це питання ховається в тому, що я досліджував нетрі підземні цієї мапи і набрав там купу каменю. У мене його... Ну, багато, я зараз не взяв його весь з собою. Але в мене він є. Окей, ми забрали це останнє дерево. Дякую цьому глядачеві, який лишив е, його координати. Я кажу, я б його не знайшов ніколи. Я би забив просто його шукати і сказав, ну нафіг, завершуємо цю мапу без цього завдання. Або тупо сидів і шукав на Ютубі відео е, саме проходження з, цього, з цим елементом пов'язане, як гравці знаходять це дерево. Е, я або, ну, якби, або якусь інструкцію не прочитав, або щось таке, де хоча б якісь натяки були б на координати, а так тут без варіантів. Ну, одним словом, таке от дивне рішення автора. Окей, нехай воно е, буде. Так, тепер на базі в нас нічого не змінилося, по суті. Там провізія якась росте, але нею ми особливо не прохарчуємось. От кавуни, гарбузи. Тут, до речі, знову зникли блоки. Блоки. Ай. Блоки тут зникають. Буває з ними таке. Так, раз. Давайте скинемо ці кавуни сюди. Заберемо наші блоки з землею. Ага, тут ще у нас, до речі, є. Гарбуз. Так, все, окей. Забрали. <clears throat> Тут, до речі, у мене був цікавий баг. Я коли копався на своїй базі, на цій мапі, у мене тут горіло вугілля. І воно догоріло до кінця, але вогонь не гас. І я на цьому ще вугіллі переплавив щось двадцять чимось дерева. Ну, цей весь стак, двадцять один, двадцять один, двадцять одне дерево. Я переплавив, пере, перепалив на charcoal. Такий дивний, такий цікавий був баг. Так, це дерево ми заберемо з собою. Вугілля ми якесь лишимо. Це вугілля я не копав, до речі, внизу. От, так виглядає цей polished diorite блок, який, я так розумію, був замінений на алмаз, алмаз був замінений на цей блок. Хоча, може, це просто моє припущення, і так не було насправді, але біз ним. Е, так, давайте скинемо все, всю, всю шкіру сюди. Е, сокира нам не буде потрібна. Я беру з собою ці сніжки, друзі, знаєте чому? Щоб економити стріли. Ось чому я їх беру. Тому що в неї, в, в The End ми будемо знищувати оці от лічилки для дракона, і щоб економити стріли, я буду використовувати їх. Тому що, бачите, от, от такий от у мене сет є. Я не знаю, що ми вигребемо проти дракона. Але попробуємо. Окей, я роблю останнє приготування, і ми відправляємося в The End. Окей, ми готові. Давайте е, підемо, пройдемо ще разочок цим тунелем до нашої... О, до речі, давайте я вам покажу, як виглядає спуск. Там, звичайно, ми спускатися не будемо, тому що я навіть драбин ніякої не робив, я тут просто блоками все заклав. Доволі високо. Насправді, я потім порахував, що на е, рівні затопленого храму було б нижче копати. Але вже як є. Викопав я оцей прохід до самого дна. Е, і, по суті, та, по суті, все. Блоки ми якісь взяли, взяли. Давайте я перше отак зроблю. Щоб ми одразу собі... Так, я п'ю... Е, давайте баночку на спід. Ми вип'ємо на швидкість. Так, я її викину одразу. Візьмемо якусь платівку епічну, поставимо. Сюди сніжки. Поїхали. Я, може, навіть е, частково це відео пришвидшу. Тому що вбивати ми будемо дракона довго. Я буду мало говорити, тому що буду зосереджений. Відповідно, цікавого, цікавостей буде мало. А якщо ми трішки його пришвидшимо, то буде все якраз норм. Так, е, зразу бачимо проблему. Тут дуже багато лічилок. Принаймні, я так бачу. Так, поки немає індикатора здоров'я... А, блін, не дострілюю. Здоров'я дракона. Можемо стріляти. Є. Так, з цими сніжками... Блін, я думав, що вони обидві зруйнуються. Так, тут треба бути обережно стояти. Вау! А чому не було індикатора? Да. Теорія не спрацювала. А він міг, а він міг мене легко, легко скинути вниз. А я, може бути, що я просто не побачив цей індикатор, насправді. Давай гуляй звідси. Розлітався він тут. Да, це буде складніше, ніж я думав, мається на увазі збивати ці штуки.
Та, сніжками, напевно, не вийде. Та. Ну, доведеться це робити луком. А відповідно ми можемо потратити силу селенну стріл. І стріл більше у нас немає. Окей. Давайте почнемо.
Так, е, останні кадри, блін, випадково забувся, що в мене вімкнений запис, хотів ще раз його вімкнути. Фу! Це було дуже довго, друзі. Настільки довго, що я ж задовбався, реально, з цим драконом бавитися. Яка прекрасна музика. Фу. Насправді ми дуже так грамотно це все зробили. Тобто я намагався не, ви, не витратити е, якби лишньо жодної, е, жодної стріли. У мене лишилось ще шістнадцять стріл. О, шолом повністю пропав. Е, і е, таким чином, та, ми використали тільки зілля швидкості і зілля сили. Зілля регенерації нам навіть не знадобилося. Ну і пощастило мені, що я встиг вчасно знищити всі оці портали за допомогою сніжок, а, а де і без них, за допомогою стріл. Е, і таким чином ось ми, ось ми тут. Я так розумію, нічого не буде, ніяких написів, ніяких інтро. Цікаво просто, де ми зараз заспавнимося. А, ну, напевно, на нашій базі, де ми ще можемо заспавнитися. Давайте це перевіримо. Вуаля, титри, які ми вже читали мільйони разів. І ми на нашій базі. Це все. По суті, та, більше нічого автор сюди не додавав. З того всього візьму сокиру і нарубаю собі гарбузів. Щоб вони тут не стояли попусту. Так, друзі, ну і... Ну і ми завершили проходження цієї мапи. Давайте я подивлюсь, котра година. Десь є годинник. Так, є зараз ніч. Е, треба поспати. Ага, монстри поруч. Цікаво, де є ці монстри, що я їх не бачу. Ну окей. Значить, не, не, не доля нам буде поспати. Е, отож, ми завершили проходження. Де ця епічна книжка? Книжка, книжка тут.
І того. Ми е, знайшли двоє останніх дерев, останній дуб і останню сосну. Ми створили два типи великих грибів, гігантських грибів. Ми знайшли, знайшли північне поле. Я не знаю, чи ми його пофіксили, але будемо вважати, що пофіксили. Принаймні все, що можливо було зробити з ним, ми зробили. Бруд і траву ми знайшли. Легендарні речі ми, звичайно, знайшли двоє з них, дві, дві з цих, двоє з тих легендарних речей ми навіть використовуємо. тридцять два Sugar Cane, у нас навіть більше є, у нас, по-моєму, там сорок з чимось. шістнадцять Melon Slices у нас, по-моєму, теж більше, вже сорок з чимось. шістнадцять гарбузів є. Ну і ми вбили Ендер Дракона. Все це ми робили чесно, не порушуючи правил. Можемо ставити собі в заліковку ще один пункт. Е, мапа Arctic Abyss пройдена. Авторові я би поставив четвірку за цю мапу по п'ятибальній шкалі, тому що дуже багато речей я не зрозумів. Тобто, наприклад, саме дерево, як ми мали знайти. Ем, по-моєму, десь ще були якісь нюанси. А, навіщо була ця дорога між храмом закинута, я теж не розумію. Ну, тобто є якісь нюанси, які я не, ну, якби, які, на які мені важко знайти відповідь. Ну і, в принципі, автору варто було б, ну, якесь, створити якесь керування гравцем, тому що на цій мапі нам дається повна свобода, йди куди хочеш. Так справді вийшло, що ми, наприклад, могли піти одразу в складну локацію, а не в просту, а насправді прохід мав бути якийсь поступовий. Такі от справи, друзі. А з вами на каналі був я, doctorjuta. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і очікуйте нових проходжень чи ел пі по minecraft. До зустрічі!